Грошові установки, в які я дуже вірю. Гроші мають працювати, а не лежати в тумбочці. Якщо постійно їх складати, то вони не приносять тобі вже ніякої радості. І, звичайно, тоді ти стаєш ікс два тривожною, бо тобі завжди здається, що їх мало. Ніколи не сумуйте, коли загубили якісь гроші. Я в такому випадку дякую Всесвіту, що забрав грошима і не приніс мені якихось більших глобальних проблем. Як гроші прийшли, так вони мають і піти. Мається на увазі, що якщо ви їх знайшли або десь виграли, їх потрібно витратити швидко та на якесь задоволення. І аж ніяк не вкладати в бізнес або в якісь глобальні покупки. А ще, до речі, хто не знав, то розкрию вам секрет. Щоб завжди водились гроші, беріть їх правою рукою, а віддавайте лівою. Божечки, це мені ще бабуся сказала, коли я була мала, і я по цей день це пам'ятаю. Не завжди притримуюсь, бо забуваю, але стараюсь. Зі мною колись трапилась страшна ситуація, яка принесла мені урок. Коли я їхала в метро, мені в пальто підкинули золоту обручку. Загалом таким бредом займаються дівчата, які хочуть передати свої негаразди іншим. Спочатку я думала здати її в ломбард та піти десь погуляти. Але, як сказала моя мама, краще викинуть і не згадувати. Викинула і сказала, звідки прийшло, туди і йди. Бо ті гроші мені б точно щастя не принесли.